Триває програма «Підсумки» з Віталієм Портниковим та Миколою Вереснем. Телефон ви зараз побачите нуль сорок чотири тридцять три дев'яносто дев'ять сто шістдесят один. І ви можете нам дзвонити, ми будемо відповідати на запитання. Але, Віталік, треба все ж таки якісь е, унормувати якісь традиції. Оскільки ми говорили про Раду, я написав вірш.
А що таке до кожної програми пишеш вірші?
Я був, я вирішив так робити. Красивий вірш в стилі давньогрецький. Рада і радість панують в хатах українських. Рада зібралась на тижні, прекрасна, як завжди. Люди, крас...
Як ніколи треба написати.
Люди красиві і мудрі до того ж, будуть приймати закони корисні. Красти не будуть вони і робити лихі справи. Віримо в них, бо поклялись вони все змінити на краще. Боги з Олімпу з прихильністю бачать цю раду. Нове життя запанує у рідній країні. Любимо раду ми і радо її зустрічаємо.
Ти просто Вергілій. Ти, талант, це, це треба писати такі вірші на цьому, на засіданні комітету по закордонної, по, по ЗМІ.
Вергілій, я, я у Вергілія і списав. Я, я у Вергілія якраз...
Щоб давали ліцензії, чи ти, ти заслужений журналіст?
Я б от...
Ну, от тобі дали б за цей вірш заслуженого журналіста, я гарантую.
Боже борони. Мені стільки разів хотіли дати, я стільки разів не брав, що мені вже...
А тепер ти не писав раніше віршів.
Я можу бути заслуженим письменником, е, поетом.
Такого немає звання.
<laughs> Вони, вони, вони можуть, вони, вони можуть.
А вони можуть змінити тепер все, що завгодно, да, це факт.
Так що я, я буду претендувати заслужений поет. А може народний поет?
До речі, от зараз, я не знаю, я не бачив екзитпулів, у нас немає зараз можливості.
Я просив мені сказати, що в Молдові, до речі.
Так.
Скажіть мені в вухо, що в Молдові.
Тому що ось це цікавий момент, тому що в Молдові ця коаліція, яка у нас тільки починає створюватися, демократична, там працювала вже скільки років?
Ну да, да.
Шість?
Чотири, чотири, п'ять, мені здається.
Так, ну, да, ну приблизно до шести років, тому що там були дострокові вибори.
Вони ж там, да, да. Ну, але
І от цікаво, як зараз люди поставляться до ефективності цієї роботи. Оця коаліція європейські реформи проводила, ця коаліція е, угоду з, з Є С підписала, ратифікувала, безвізовий вже там є.
підписала безвізовий режим. Да.
От, е,
І кажуть, що люди, які їздять в Європу, це кажуть, що це так заздрісно, коли, ну там же, де, де треба віза, один коридор часто, а там, де безвізу, інший.
да.
І коли українці йдуть в той коридор, а молдавани просто поруч проходять, показують паспорт і заходять, і все, на територію іншої держави.
Так з нами теж буде наступного року.
Я постукаю, можна?
Будь ласка.
Можна я постукаю? Можна я постукаю? А я думаю, що в Молдові там велика проблема. Я не знаю, як її можна, тому що там втручання Росії, очевидно, є, і буде, і... і...
Ну, звичайно, якщо Росія фінансувала цю партію, яка була одним з фаворитів виборів під назвою «Патрія», і лідер цієї партії навіть е, змушений був після того, як її зняли з реєстрації, він не почав боротися за те, щоб її подавили. А куди втік, куди? За нами Москва.
Повернувся, сьогодні повернувся.
До Кишинева.
Да, він знов там, і там ніби антимайдан, там якась, якась кількість людей зібралася біля російського посольства з російськими прапорами, так що там, там може...
А це, до речі, логіка є в цьому, проводити, проводити антимайдан біля посольства Росії.
Да, щоб втікати туди одразу, одразу.
Щоб, щоб, да, щоб чітко все розуміло, хто натхненник, хто фінансує, хто допомагає. Це от місце.
І, і з заднього двору, щоб їм платили прямо безпосередньо там.
Да, щоб не було оці посередників.
Да, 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 да. Кажуть, що дзвоник є, будь ласка, можете поставити своє запитання.
Алло, алло.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Да, е, будь ласка, прокоментуйте е, лист е, Гундяєва Варфоломею щодо звірств наших е, церков по відношенню до е, церков е, Московського патріархату. Які мають бути дії е, суспільства, церков е, і взагалі нашого президента?
Я думаю, що ніяких дій... Я, я по-перше, можу сказати, що я не читав цього листа особисто, але я розумію, що цей лист був пов'язаний з тим, що його святість Папа Римський прийшов до Вселенського, приїхав до Вселенського патріарха Варфоломія в Стамбул, і вони про щось говорили і молилися за Україну, до речі. Я думаю, що патріарх, російський патріарх тому і написав цей лист, якби, я навіть не знаю, як що, як попередження, чи як загроза, чи як що.
Ну, тут є, тут ще є інша ситуація, чому тому що фактично російський патріархат, московський патріархат втрачає свої позиції в Україні, навіть в українській православній церкві, яка знаходиться під його юрисдикцією.
Так.
Треба сказати чесно, що багато рядових священників і вірних Української православної церкви Московського патріархату брали активну участь у подіях Майдану, беруть активну участь у антитерористичній операції, захищають свою батьківщину. Є окремі представники Української православної церкви Московського патріархату, які стали справжніми зрадниками батьківщини. Але так завжди було.
Але, але мені здається, що меншість. От те, що я знаю, це меншість.
Менше, звичайно, звичайно, створи, створюються реальні умови для виникнення помісної церкви, в якій не буде ноги окупанта. І, звичайно, патріарх Кирил, який є одним з представників ось цього, я б сказав, терористичного режиму Володимира Путіна, тільки церковне його обличчя, який духовне обличчя, який давно вже розпрощався з духовністю, з церковністю, з релігійністю, з християнством.
Духовне обличчя. Але познайомився з гарними годинниками.
О, охорона, машини, проміняв Бога на, я не знаю, як це називається, на Мерседес, чому він їздить, чи на Майбах, ну, я думаю, що у нього все є.
<laughs> Гарні годинники познайомився. Да, він... На Мерседес, да, на Мерседес.
От, то, звичайно, він намагається хоча б назовні утримати ці позиції. Треба до цього листа ставитися як до підтвердження того, що українські християни на правильному шляху, на правильному шляху.
Але те, яка є небезпека реальна для Москви, це те, що я говорив з такими не, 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 не архієпіскопами чи єпіскопами, з простими представниками Московського патріархату, і вони кажуть, що як, як тільки би пан Микола, Вселенський патріарх, визнав українську церкву, дві третини чи три чверті перейшли б негайно. Вони, там якісь канони свої, там канонічний момент, який нас тримає.
Там ті канонічні, звичайно, то утримують, да.
Як тільки цей канон би був би змінений, тобто на, ну не змінений, а просто запроваджений з боку е, Вселенського патріарха, в ту ж секунду дві третини чи три чверті перейшли би.
Але правда, що полягає в тому, що російські окупанти в Криму, вони дійсно проводили репресії проти Української православної церкви Київського патріархату, проти Української греко-католицької церкви. Вони борються там з мусульманським духовенством, з вірними мусульманами, вони вилучають релігійну літературу. На території окупованій Донбасу вбивають протестантських священників. Тобто фактично така, я б сказав, антирелігійна влада, як большевицька.
У нас є дзвоник, да.
Ну, тільки, тільки за, за, за допомогою Кирила, да.
Да, це більш... Тільки в рясах, тільки в рясах.
Да.
Да. Будь ласка, поставте своє питання, якщо у вас воно виникло.
Алло, алло. Слухаємо вас уважно.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Це вас турбує, шановні аксакали, Павло з Хмельниччини.
Дуже приємно, пане Павле.
Скажіть, будь ласка, прокоментуйте, як можна нам рухатися в Європу, якщо в шістдесяти трьох сторінках угоди жодного слова нема про вільні, незалежні профспілки на всіх формах власності підприємств? Що вони собі думали з цього приводу?
Ой, так, так легко можу прокоментувати. Така легка, легкий коментар. Мені здається, що це не справа таких угод коаліційних, або не, взагалі профспілки – це коли професіонали ті чи іншої галузі збираються між собою без тиску згори чи збоку, чи зсередини, чи будь-як, і починають обстоювати свої права.
Коаліційних.
Більш нічого я сказати на це не можу. Це, це не справа держави, це не справа Кабінету міністрів, це не справа Верховної Ради, це не справа... Це громадянське суспільство. І...
І от ми дійсно не зможемо рухатися до Європи, поки ми всі не візьмемо на себе відповідальність за таку діяльність.
Та, та, та.
Тому що американські профспілки створював не Рокфеллер, і не Форд, і не тодішній президент Сполучених. Вони їх створили і так почали тиснути на уряд, що половина соціальних, до речі, здобутків Сполучених Штатів – це Американська федерація профспілок і Конгрес е- промислових профспілок, А Ф Т К П П, яке так не любили в Радянському Союзі, то розуміємо чому.
А Ф Т К П П, да.
Тому що там була справжня боротьба за права трудящих.
Да, да, да. Спробуй там не заплатив оці, там, скільки там, сім доларів на годину, і, і, і все, і ти по, по, все, ти маєш платити по всій території Сполучених Штатів.
Да. Да, і все. Да, да.
Кажуть, що є ще одна, один дзвоник у нас, і якщо є, то будь ласка. Алло, алло. Алло.
Да, алло.
Вітаємо.
Да, будь ласка.
Так, доброго вечора, пане Микола. А я хотів запитати, а як ви вважаєте, в кого в менталітеті більше дефектів, в молдаван чи в нас, в українців, які заважають молдаванам і заважають нам стати заможними країнами? То в кого їх більше, в молдаван чи в нас, українців, більше дефектів в менталітеті?
А я не зрозумів, чому людина взагалі шукає якихось дефектів в якомусь менталітеті.
Я взагалі не думаю, що це правильно, правильно словосполучення.
Получено дефекти в менталітеті.
Тобто вишуковувати дефекти в менталітетах там африканців, латиноамериканців, <laughs> американців, там, я не знаю, китайців, там, грузинів, українців, молдован. Немає значення.
Ну, правда є в тому, що Республіка Молдова за ці роки, вона показала нам приклад реальної парламентської демократії. Ну, такої пострадянської, такої достатньо химерної, з своїми чварами, проблемами. Але вони там весь час домовлялися. Весь час. Якщо наші політики будуть здатні так домовлятися, як молдавські, тоді можна сказати, що у нас демократія перемогла.
Ну, у них, у них, у них, у них все ж таки якось так сталося, що у них парламентська республіка, і от, да, вони стали на цей шлях, і йшли, і важко йшли, і комуністи очолювали дов, дов, довгі часи А потім якось Вороніна не змогли ніяк обрати, і отак почалися вже самі політичні реформи за відсутністю фактично комуністів.
Перемогла. Да. Да. Звичайно.
Але вони мають чисто парламентську республіку. Ніякого президента, тобто президент обирається в парламенті.
До речі, треба сказати, що навіть молдавські комуністи перед цими виборами не були проти Європи, Є С.
Є С, да, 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 да.
Вони говорили, що треба змінити угоду. Тобто там вже фактично в суспільстві не залишилося промосковської ланки, окрім явно фінансованих з Москви цієї партії Патрії, партії соціалістів Ігоря Додона. Але вони не приховують своїх тісних зв'язків з російською верхівкою.
Да, і може поява ці, цієї людини, оцієї з дивними усатий, <laughs> дуже красива, Ренато, якось, якось щось європейське, усатий, ну, якось, якось.
Ренато Усато. Да, да, Тато Усато.
А вона, мені здається, вона і з'явилася, вона ще рік тому нікому не була від ця людина.
Ну, тому що вони її склеїли в посольстві Росії.
Да, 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 да.
Взяли, знаєте, так, так, беремо так, і отут от голова, а це, а це будеш Ренато Усатий.
Це ти, це ти будеш, це ти. Да, оце.
Да.
У нього ще й гроші є.
У нас, у нас так теж клеїли Януковича потім спочатку, да?
Я пам'ятаю.
Гліб Павловський клеїв Януковича. Оце буде Янукович, тут буде російська мова державна, а тут буде Азаров. Да. І все вийшло. <laughs> На время. Є дзвінок?
І кажуть, що є. Є чи нема? Алло, є дзвоник? Будь ласка, говоріть.
Є, є.
Добрий день. Вечір фактично вже, да.
Доброго здоров'я.
Алло.
Так, кажіть.
Алло, говоріть.
Добрий вечір.
Да.
Добрий вечір.
Так кажіть, ми вас чуємо.
Добрий вечір, ми вже привіталися. Давайте, говоріть.
Це з Переяслава вас турбують.
Ну і?
Мене турбує <clears throat> становище те, що склалося у нас у Переяславі завдяки тій події, яка відбулася триста років тому. У січні цього, у січні цього, цього року минуло триста шістдесят років. І до нас завітали, хто б ви думали, пан Затулін, пан Царьов, пан Толочко, землячок наш, Вітренко із групою ряжених козаків, і святкували цю подію.
Коли це було взимку, да?
У січні минуло триста
Взимку ще Майдан не переміг.
На, ще ми не переміг.
шістдесят років, у січні ж відбулася подія, ми вже забули були тут, а тут нам нагадали так шикарно, розумієте?
І, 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 ми, ми це...
І от зараз таке підчуття шизофренії, виходиш на той Майдан, і є й прапор синьо-жовтий, і є цей навіки разом з російським народом. Два дебелих таких монументи у Переяславі
А, пам'ятник стоїть.
А, там пам'ять.
стоять. Що нам з ними робити? Поки не склалося критичної маси такої людей, щоб знести їх.
Ну, це створюєте критичну масу.
Послухайте, це не пам'ятник Леніну, це пам'ятник історичній події. І про ці історичні події, мені здається, потрібно просто адекватно розповідати в школах. Ми не можемо е, Переяславську раду викреслити з української історії, тим більше це була історія не тільки приєднання до Росії, але й українських національно-визвольних змагань. Тому що Богдан Хмельницький теж стоїть от у нас тут Софійська площа, і стоїть пам'ятник Богдану Хмельницькому, і вулиця Богдана Хмельницького, а це був організатор Переяславської ради, я хотів би нагадати.
Да.
Так що мені здається, що це питання не навіки разом, а питання того, як в самому Переяславі будуть ставитися до цієї історичної події.
Да, да, да. Ось, от знов-таки ми з Віталієм про це говоримо постійно, що якщо ми хочемо створювати дійсно громадянське суспільство, то це і є громадянське суспільство. Коли ви там у себе Вирішити долю цього пам'ятника. І це не наша з ним проблема чи не проблема президента.
Та, це проблема місцевої громади.
Це ми, да, місцеве...
Хочете, щоб у вас не було цього пам'ятнику на центральній площі, збирайте е, міську раду, ухвалюйте рішення, переносьте його в якийсь музей. У вас є прекрасний музей міста Переяслава цей.
Да, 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 да.
Переносьте його туди.
Просто небо, да, да.
А на цій площі поставте те, що ви вважаєте більш е, логічним. Але це, знову-таки, це питання настроїв самої громади. В будь-якому, в будь-якому разі Переяслав залишиться в нашій історії місце Переяславської ради. Тут із пісні слов не викинеш.
Нікуди не дінемося, да. Ні, але важливо це, мені здається, повторювати щоденно і щосекундно, коли є можливість, говорити всім людям, що це і є громадянське суспільство, коли спортсмени обстоюють свої права, громади свої права, студенти свої права, робітники певні, а депутати, депутатів треба оточити парканом.
А депутати свої. <laughs>
От у мене завжди таке, таке якесь бажання Печерські пагорби якось оточити, тому що всі навколо Печерських пагорбів е, розповідають, що вони хочуть і знають, і, і принаймні на словах знають.
Не треба парканом, я там живу.
Значить, ти там і будеш жити, будеш, будеш їм радий, там буде класне життя. Там, там грошей багато, там Нацбанк, там центральні бан-, там багато центральних контор.
Ні. Це як Микита Сергійович Хрущов колись відмовляв свого особистого лікаря від того, що він купив дачу в Маршальському селищі, тому що казав, що це буде дуже ризиковане життя.
Може бути, може бути.
Да.
Ну, у нас добігає кінця, до речі, програма «Підсумки» з Віталієм Портниковим та Миколою Вереснем. І вже можете нам не дзвонити, тому що якщо ви навіть подзвоните, то нічого не буде з того дзвоника. І мені зараз підкажуть, я сподіваюся, скільки у нас там секунд чи хвилин, чи чогось залишилося. Кажуть, що нічого не залишилося. Отже, да, на все добре.
Залишилося час попрощатися, подякувати шановним глядачам і до наступної зустрічі наступної неділі.
На все добре.